Прихильники правого сектору, правоохоронці, гасла, скандування. Так проходить засідання Оболонського райсуду, де визначають затримати чи відпустити противників гей-параду. Нагадаю, минулої суботи в столиці представники ЛГБТ-спільноти проводили марш рівності, де сталися сутички, постраждало більше 20 людей. Міліція на акції затримала близько 30 людей. Кому сьогодні вже обрали запобіжні заходи, як взагалі відбувалося засідання суду, в репортажі Григорія Пирліка.
Так мітингувальники, представники правого сектору та інших об'єднань підтримують одного з чоловіків, затриманих під час розгону маршу рівності. 6 червня група людей напала на учасників ходи на підтримку секс-меншин. Міліція затримала 30 противників маршу. Сьогодні шістьом з них Оболонський райсуд мав обрати запобіжні заходи.
Ми вимагаємо, щоб не було жодного заарештованого і не було жодного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Ця дівчина прийшла на акцію зі свастикою на футболці.
Я не пропагандую націоналізм, я їм живу. Будь ласка, не треба більше.
Серед мітингувальників щонайменше з десяток отаких молодих людей. Пояснити, чому прийшов на акцію, цей хлопець не може.
Ребенок не объяснит.
Он школу проходит, его нельзя, чтобы мама видела. Все.
Речник правого сектору нічого поганого в тому, що на акції присутні діти, не бачить.
Если они в таком возрасте уже сведомые, как, ну, в украинском языке есть хорошее слово, сведомые граждане, ну так что ж, это только нужно радоваться, что в 12 лет человек уже думает про справедливость и про будущее своей страны.
Тим часом у суді оголошують рішення щодо одного із затриманих Дмитра Сеня. Його прокуратура підозрює в груповому хуліганстві. Винним Сень себе не вважає.
Я просто не скрывал свое лицо, из-за этого меня задержали. У меня были приметные ботинки, приметная внешность.
Адвокати підозрюваного просять випустити Сеня з-під варти. На поруки його та інших затриманих готовий взяти нардеп Ігор Мосійчук.
Я гарантую, що всі вони будуть з'являтися в судові засідання, до слідчих на слідчі дії, в прокуратуру на слідчі дії.
Проте суд стає на бік прокуратури і залишає Сеня під вартою на 2 місяці.
Залишається достатньо підстав вважати, що Сень, враховуючи спосіб вчинення злочину, що йому інкримінується, особлива зухвалість та винятковий цинізм, опинившись на волі, зможе перешкодити встановленню істини у справі під час судового провадження.
До 6-ї години вечора відбулися ще два засідання. Одного підозрюваного судді відпустили під домашній арешт, іншого віддали на поруки. Ще щодо трьох затриманих рішень наразі немає. Григорій Пирлік, Володимир Вістяка. Новини на Першому.